Трьох синів лідера ХАМАСу Ісмаїла Ханії було вбито в результаті ізраїльського авіаудару. Про це повідомило й угруповання і родина Ханії. Ізраїль підтвердив факт удару, зазначивши, що сини Хазем, Амір та Мохамед належали до збройного крила ХАМАСу. У мить загибелі вони їхали автомобілем у районі табору Аль-Шаті в секторі Гази. За даними ХАМАСу, від удару загинули й онуки Ханії, три дівчинки та хлопчик. Щодо онуків, ізраїльські військовики сказали, що наразі жодної інформації про це немає. Ханія зараз живе в Катарі. Будинок його сім'ї було зруйновано внаслідок ізраїльського авіаудару ще в листопаді. Водночас його вважають доларовим мільярдером, який збив статки на гуманітарній допомозі, що надходить палестинцям. Також він багатів на двадцятивідсотковому податку, який стягують з усіх товарів, які завозять до анклаву з Єгипту. Цього тижня Хамас заявив, що вивчив пропозицію Ізраїлю про припинення вогню і що та не відповідає жодній з вимог палестинців. Наступ Ізраїлю в сектори Гази триває вже сьомий місяць поспіль. Він спустошив анклав. Сотні тисяч його мешканців утекли на південь і живуть біля кордону з Єгиптом. Хамас вимагає, щоб Ізраїль вивів свої війська, припинив усі воєнні дії та дозволив переміщеним палестинцям повернутися додому. Мета Ізраїлю – повністю знищити угруповання Хамас, яке сьомого жовтня під час нападу вбило коло тисячі двохсот та взяло в заручники приблизно двісті п'ятдесят ізраїльтян.